Напередодні Нового року у Подільську розпочався цикл новорічних заходів для дітей під назвою «Таємниця новорічної казки».
When we finally kiss goodnight, we will have to go out to the store. But if you really hold me tight, on the way home I'll be warm. As far is snowy day.
Актори-аматори зустріли гостей з танцями та розвагами, а потім маленьких подільчан запросили до перегляду вистави, в якій зібрались усі найулюбленіші казкові герої. Разом з малечею вони рятували новорічну казку.
Вихідні, коли даруєш щось тобі, а ну не скажи мені, чи віриш в казку ти чи ні, де новий рік, де коляда.
Це було таке вітання, гра з Новим роком, з усіма святами. В принципі, я дуже рада, що в нашому місті проходять такі заходи, тому що діти можуть провести своє дозвілля з любимими казковими і мультяшними героями.
Новорічна вистава була наповнена не лише різноманітними піснями, танцями і конкурсами, а й мала чималу повчальну мету. Так, завдяки перегляду цієї вистави діти зрозуміли, що в єдності сила. Якби вони не об'єднали свої сили, то новорічна казка не була б врятована. Та не одною виставою веселили гостей свята. За окремими столиками, де були підготовлені аркуші паперу та олівці, діти малювали листівки та писали свої побажання для наших військових. Першочергово малеча малювала символи України, на фоні яких потім вітала захисників з Новим роком. А щодо побажань, то маленькі подільчани зичили їм здоров'я, сил та перемоги. Знаємо, що ці листівки обов'язково дійдуть до наших захисників та піднімуть їм настрій. Також на святі можна було придбати сувеніри чи іграшки від народних майстрів нашого міста. А по завершенню вистави дітлахи обмінювали спеціальне запрошення на солодкий подарунок.
Розкажіть, як вам враження від сьогоднішнього свята?
Круто. Свято было очень веселое, гарне. Микки Маусы и снеговики.
Так? Я бачу, ви отримали подарунки, так?
Так.
Ви полюбляєте солодощі?
Так.
Ми дуже задоволені, все дуже весело, великі молодці, дітям сподобалось, багато героїв казкових. Ми дуже вдячні, що все так, несмотря на те, що війна і в нас такий стан.
Мені дуже цікаво і сподобалось, я отримав подарунок.
Ти писала листівку військовому?
Так.
Що ти йому побажала?
Я йому побажала удачі та щоб війна поскоріше закінчилась, щоб він повернувся додому до рідних.
Управління культури Подільської громади створило для дітей справжнє свято, яке було наповнене позитивом та приємними враженнями. Приємно, що навіть під час війни для дітей створюються усі умови, аби вони змогли по-справжньому насолодитись своїм дитинством. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.